Я ненавиджу цей вайбер. Мені за цей вайбер треба доплачувати. Раніше як? Ми з Михайличем десь завіялись на каву, і все, позвонили там на кафедру, нема, і все. І ми ходимо там собі робимо все, що хочеш. Не, зараз постійна слежка, постійна слежка. Кажуть: "А чого ви не відповіли на, значить, питання в чаті?" Кажу: "Я не бачив". Вони кажуть: "Ага, Федорович, отак от ми подивились, що ви бачили, і ви просто не відповіли". Це якась тотальна слежка, вже це не телефон, мені це кабала. Я ото учениці кажу: "Іди, візьми, поотвічай там, щоб я ніде не був винний". Тому що, ну що це за вайбер? Мене з цим вайбером нагрузка на мене виросла в 300%. 300, я взагалі не відпочиваю. Я постійно, постійно дерганий через цей телефон. Мене вже ото так пилік, я вже здесь перекидуюсь з одного в інше. Ну я вже все, я вже той телефон не знаю. Привчили нас оце носити. Раніше було краще. Все, на стаціонарний подзвонили, і то той стаціонарний мало де є. Ой, да. Ну і чесно.